Гарячі лінії Офісу Уповноваженого зі зниклих безвісти продовжують приймати дзвінки від людей, чиї рідні довгий час не виходять на зв'язок. Від початку роботи до кол-центру звернулося понад 50 тисяч громадян, які шукають своїх близьких. Звернення надходять з різних куточків України і стосуються як військових, так і цивільних. Більше про це говоритимемо з Олегом Котенком, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Олеже, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Добрий ранок.
Пане Олеже, як зараз працюють гарячі лінії щодо пошуку зниклих безвісти? Маю на увазі, чи є у вас інформація про динаміку, кількість таких звернень, вона щоразу збільшується, чи в середньому залишається однаковою впродовж останніх декількох місяців, тижнів?
Ну, ми всі ж розуміємо, що кількість телефонних дзвінків, вона залежить від того, що відбувається у нас на фронті. Тому що більшість людей, які звертаються до нас, це рідні військовослужбовців, які не виходять на зв'язок. Да, дійсно, за останнім часом, більш десь, може, місяця, то і більше, у нас інтенсивність цих телефонних дзвінків виросла, ну, в рази, скажімо так. Тому що, ну, по-перше, це не означає, що людина зникла безвісті, це означає тільки те, що людина довгий час не виходить на зв'язок. По всій лінії фронту, починаючи з Павлівки, ну, закінчуючи Соледаром, там зараз ідуть дуже важкі бої, і зв'язку там дійсно немає. Але ми знаємо, що через деякий час люди все ж виходять на зв'язок, і тоді питання зниклих безвісті само по собі відпадає.
Пане Олегу, а які відомості, інформацію, документи варто зібрати людям, які розшукують цивільних родичів, з якими втратили зв'язок?
Ну, по-перше, я хочу вам все ж напам'ятати алгоритм дій для тих людей, які втратили зв'язок. Ну, по-перше, треба звернутися до Нацполіції, ну, до ближнього пункту, щоб людині було це зручно зробити, заявою про зникнення людини. Там їй запропонують здати ще ДНК-експертизу. Це перший такий крок, який обов'язково треба зробити. Тому що пошуком займались не тільки Офіс уповноваженого з питань осіб зниклих безвісті, а і Нацполіція також. Другий крок – це треба зателефонувати в Міністерство реінтеграції, в Національне інформаційне бюро на телефон 1648 для того, щоб сказати про те, що людина довгий час не виходить на зв'язок. І якщо дійсно більше 15 діб людина не виходить на зв'язок, звернутися до нас, до Офісу уповноваженого, на наші телефони, вони всі є, ці телефони є на сайті Міністерства реінтеграції. Ми дуже багато зробили для того, щоб кожна людина знала ці телефони. Якщо ні, я можу один із них сказати прямо в ефірі, щоб люди могли записати, запам'ятати.
Озвучте, будь ласка.
0800, Да, 0800 339 247.
Так.
Це телефон кол-центра, він працює в нас з понеділка по п'ятницю. Якщо треба людині звернутися в суботу чи не неділю, то треба звертатися на мій особистий телефон 095 792 01 26. Ми зараз більше переходимо на текстове звернення. Ми пропонуємо людям в тексті все це записати і нам відправити для того, щоб можна було зрозуміти, що ми з людиною в контакті. Які відомості потрібні для цього? Ну, прізвище, ім'я по батькові, місце зникнення і підрозділ. Нам для першого разу нам буде цього достатньо. Коли наші з кол-центру психологи починають працювати, вони більш детально задають інформацію. Там буде вже і татуювання, нас буде цікавити і фото, і якісь інші там деталі зниклої людини. Там вже, ну, більш інформації, потребує більше інформації для того, щоб можна було зрозуміти, якщо вона пропала людина, то де її шукати.
Пане Олеже, що стосується військовослужбовців, які зникли безвісти або рідні, яких підозрюють, що вони зникли безвісти, не можуть вийти на зв'язок, які правила інформаційної безпеки існують для таких людей, що потрібно знати рідним про це?
Ну, по-перше, рідні, треба знати те, що треба звертатись тільки в ті інстанції, ну, яким вони можуть довіряти. Дуже багато зараз шахраїв, які хочуть скористатися горем людей і просять в них якісь там деталі, там, ну, я, наприклад, там паспортні дані, там, чи картки якісь. Цього не потрібно робити. Це по-перше. По-друге, не треба звертатися до країни-агресора, тому що дуже багато рідних звертаються там в Росію чи там в так називаємо окуповані території ДНР, ЛНР, для того, щоб ті допомогли знайти їхнього рідного. Я вам офіційно хочу сказати, що в нас є можливості, ми напрацювали за час роботи механізми пошуку людей. І якщо людина хоче з'ясувати, де на даний час знаходиться людина, то їй краще зателефонувати все ж до нас, до Офісу уповноваженого. Чи, я не знаю, там, до НІБУ, чи до Координаційного штабу з поводження полоненими. Зараз омбудсмен працює над цим питанням. Зателефонуйте, це офіційні органи, до яких треба звертатися. Бо я думаю, що якщо і ви звернетесь до волонтерів, да, дійсно, можливо, якась буде допомога, але всі волонтери, які працюють в цьому напрямку, вони працюють з державою, і це правильно. Ось. Ну, а якщо вони будуть звертатись до гадалок, ну, це я не можемо сказати, не да чи ні, але Не завжди це допомагає.
Якщо рідні хочуть зробити публічну заяву із закликом до допомоги щодо пошуку зниклих, знаю з власного досвіду, бо до нас, до журналістів Суспільного, звертаються такі люди. Яку інформацію можна розголошувати, яку не варто?
Ну, по-перше, не варто розголошувати, в якому підрозділі знаходиться людина, якщо ми кажемо про військових, і в якому вона званні. Тому що якщо люди попадають в полон, всі кажуть, що вони не мають офіцерського звання, чи вони просто водії. А коли ми розголошуємо цю інформацію, що він розвідник, знаходився на завданні і потім безвісті зник, ну то ви розумієте, що це дуже буде не дуже гарно для тої людини, яка там знаходиться в полоні. Це точно не треба розголошувати. А якщо ми кажемо про ті меседжі, які треба казати, коли людина зникла безвісті, да, це і ми зрозуміємо, що вони в полоні, то треба меседжі підтримки цих людей, щоб вони трималися, що ми обов'язково, держава Україна їх звільнить з полону. І якщо станеться так, що людина загинула, то ми обов'язково тіло повернемо до рідних для поховання. Ми працюємо над цим питанням, і вже у нас достатньо багато тіл ми повернули з окупованої території, де неможливо забрати тіла, є така домовленість про передачу тіл. І також ми працюємо на деокупованих територіях. Я от буквально зараз виїжджаю на схід нашої держави, там дуже багато питань, які треба вирішити, і ми також знаходимо людей, які загинули.
За даними вашого офісу, скільки людей зараз вважаються зниклими безвісти? Чи можна взагалі озвучувати таку інформацію на загал?
Ну, по-перше, точно цифри зараз не скаже ніхто, та і наш офіс також, тому що телефонні дзвінки у нас дійсно є. Зареєстрованих з початку моєї роботи було у нас більше 15 тисяч заведено особових справ для пошуку людей. З них більше ніж 6 тисяч нам вдалося розшукати. Це дуже гарний показник. Не дуже гарно, що багато з цих людей, яких нам вдалося розшукати, це дійсно загиблі люди і тіла вже повернуті для поховання. Також ми багато знайшли людей, які ще не повернулися додому, але знаходяться в полоні. Ось. Ну, от приблизно такі цифри, десь біля 8 тисяч ми ще розшукуємо людей. Але хочу зауважити, що до нас звертається більшість людей, які звертаються до нас, це все ж військові. Цивільні до нас чомусь звертаються дуже мало і не хочуть подавати заявки на розшук цивільної особи. Ну, я думаю, що вони розуміють, що вони не загинули, можливо, депортовані, а можливо, просто не виходять на зв'язок.
Пане Олеже, давайте ще раз повторимо для наших глядачів номери телефонів, за якими можна звертатися. І я знаю, що в різних містах України працюють представники вашого офісу. Розкажіть, будь ласка, в яких містах, куди можна звертатися?
Ну, практично у всіх областях у нас працюють наші координатори, які готові прийняти людей, які зникли безвісти. Ось єдине, де ще у нас немає, але ми плануємо це зробити, це все ж Херсон і це Луганськ. Да. Дуже швидко ми звільнили Херсон, це дуже добре, але людину ще не підібрали. А так у всіх регіонах дійсно є наші люди, до них можна звертатися. Всі телефони є у нас на сайті Міністерства реінтеграції, так що можете зайти, подивитися. Там же є іще алгоритм дій. Ми пропонуємо цей алгоритм дій для людей, які розшукують своїх рідних. Там дуже-дуже все чітко прописано. А наші телефони, ще раз повторю, 0800 339 247. І ще один телефон гарячої лінії, це там у нас і вайбери, там телеграми, ватсапи. Це для тих людей, хто знаходиться за кордоном і не має можливості перетелефонувати на 0800. 095 896 04 21. Туди ж можна також і надсилати інформацію в текстовому вигляді на заявку. Ми ці обробляємо, і наші оператори виходять на зв'язок, на зворотній зв'язок до рідних, даби тримати в курсі, як проходять пошуки.
Дякуємо вам, пане Олеже. Дякуємо, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олег Котенко, уповноважений із питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Ще раз озвучу номери телефонів, які вказав пан Олег: 0800 339 24 7 і 095 896 04 21. Це номери телефонів, за якими можна звертатися і потрібно звертатися, якщо ви розшукуєте своїх близьких, які, можливо, зникли безвісти. Ми продовжимо після короткої паузи.